Руках, зауваження, пропозиції.
Нету?
Розпочинаємо.
А де ж Адамовна? Чи вона ще в відпустці?
А в отпуск.
О, в неї отпуск як все.
Ну, у нас по тридцять е, календарних днів.
На місяць. Так, ну що, а Так, все,
А, да?
А хто більше двадцяти трьох сорок п'ять.
розпочинаємо. Перше питання порядку денного про затвердження проекту е, детальний план частини території села Козирівка Кам'янецької територіальної громади Кропивницького району Кіровоградської області. Наталія Павловна, будь ласка.
Е, Що хочу сказати, вже в принципі все обговорено. Містобудівна рада проведена, е, громадське обговорення воно пройшло. Ну, спочатку було рішення про розроблення, детальний план розробили, презентували на містобудівній раді.
Ау.
Е, все на сайті, е, ці рішення про розроблення, про, е, засідання містобудівної ради і протокол громадського обговорення на сайті знаходиться.
Угу. Ну, Федь.
Генеральний план наявності.
Угу. Сейчас я наберу.
Я думаю, що треба його подавати на затвердження.
Хорошо, зараз.
Ну, звісно, це ж нам надходження коштів після цього як. е,
Да, це наша документація, але за інші незаборонені законодавством кошти.
Ну і потім після цього навіть там ставки, да, які будуть.
Да, після того, як він виготовить детальний план, він тоді зможе розмістити об'єкт будівництва.
Передача в оренду.
Він хоче склад построїти, а іначе не можна.
Ні, та навіть крім е, об'єкту будівництва, там є якісь е, на території там ще приміщення, да, які будуть оподаткуванню, то есть, то
Да, там комплекс приміщень. Да, там комплекс приміщень, вони всі його, земельна ділянка в оренді. Е, ну, якщо раніше, допустимо, розроблявся детальний план на е, мікрорайон Квартал.
Наталя Павлівна, давайте голосувати. Лучше, щоб воно бур'янами не заростало.
Голосуйте, я не проти, я ж не голу,
Давайте,
Хто за дане
я ж не
щоб
питання, прошу
той.
воно бур'янами не заростало.
голосувати. Одноголосно. Наступне питання порядку денного.
Можна я піду?
Да, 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 все, Наталья Павловна, дякую.
Я ж вам геть не треба.
Э, Федь, манитушка срочно надо на бригаду. Да. Та надо ж, щоб той валетик кинув. Бо там же ж люди. Федь, отправ срочно. Манитушку отправ срочно. На бригаду. На бригаду. Угу. Да, да, да. Давай. Так, перепрошую. Про передачу у власність шляхом е, безоплатної передачі земельної ділянки загальною площею нуль двадцять чотири га громадянці Антонюк Людмилі Григорівні.
Присадибна земельна ділянка під будівлю.
Зауваження, пропозиції, ставлю на голосування одноголосно.
Де воно знаходиться?
Е, ну, ну, ой, Микола Кам'янка.
Ну, Кам'янка, правильно?
Да.
Наступне третє питання. Про передачу у власність земельної ділянки громадянину Басарабу Віктору Васильовичу.
Тоже присадибка, верблюжка.
Одноголосно. Про передачу у влас- у власність земельної ділянки громадянці Басараб Світлані Вікторівні.
Також верблюжка, присадибка.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі загальною площею нуль п'ятнадцять га е, Веретеніну Анатолію Сергійовичу.
Присадибка Новгород.
Де це знаходиться?
Кам'янець.
Одноголосно.
Кам'янець. Та його присадибна ділянка. Зараз можу відкрити Нічого адреси.
Ну, пятнадцать гектар не можете не открывать. Поехали дальше, нема времени.
Це не п'ятнадцять, це будівництво.
Та ні, я дивлюся, чи по межах в нього там все нормально.
Так, е, затвердження проекту
Що?
Да, по межам нормально.
А, по межах нормально?
Ну какая по-моему, ну конечно, ну
Ну, розроблено шістсот.
на десять років громадянці Веретеніної Олені Володимирівні.
Ну, де?
що це?
Це Новоандріївка.
Е, Вертеніна Олена, це Новоандріївка, в неї там склад у власності. Хоче взяти земельну діляночку в оренду під цим складом.
М, за- Зауваження, пропозиції, ставлю на голосування.
Ну хай бере.
Хто за?
А, ні, це Войтович.
Що ж? А, я так не бачу.
Да?
Одноголосно. Затвердження технічної документації загальною площею нуль двадцять п'ять га громадянці Войтович Вікторії Анатоліївні.
Це тільки що дивилися.
Присадибна. Да, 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 це присадибна.
Огород. Це огороди, да?
Да, да.
Під будівлею, під будинком вона.
Ага, під.
Так, наступне. Про передачу у власність земельної ділянки за площею нуль двадцять один сорок один громадянці Геращенко Лілії Миколаївні.
Це Куцівка, теж присадибна земельна діляночка.
Е, Одноголосно підтримуємо.
На.
Наступне. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду терміном на десять років громадянину Дігтяру Віктору Володимировичу.
Огородництво. Город хоче взяти в оренду по Верблюжці.
Це де? Це де?
А сколько гектарів?
Бачиш, скажу. Та там сотка, там більше нуль шістдесят соток.
Ну, хорошо, хай бере.
По закону Дігтяр, так, суді. нуль сорок шість га ріллі для городництва.
Да, да.
Село Верблюжка, вулиця Хутірська.
Все, одноголосно. Наступне. Про припинення дії договору оренди земельної ділянки п'ять сорок один тридцять п'ять шляхом розірвання, що перебуває в оренді громадян Долгерта Віталія Дмитровича.
Звернувся, він орендує ставочок невеличкий по Верблюжці. Ставок давним пересох.
А, це, е, все, я понял.
Що він хоче тепер переорати?
Це там, де він живе?
Ні, він відмовляється, повертає нам з оренду.
Відмовляю, да.
Ну, тобто недоцільно йому держати.
Ставлю на голосування. Про відмову передачі у власність земельної ділянки громадянці Дяків Ларисі Миколаївні.
Сплачувати оренду.
Як це, Лариса Миколаївна?
Лариса Миколаївна в вісімнадцятому році використала своє безоплатне право на приватизацію.
Так може ми і рекомендуємо.
Ми їм рекомендували вже, вона напише нову заяву, візьме в оренду.
А, все тоді.
Все, ставлю на голосування.
Вона забулася, що вона вже приватизована.
Буває.
Боже, що забув.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною її цільового призначення загальною площею сім з половиною гектарів.
А що ж?
Це якраз Гнатушенка. Ми розробили проект землеустрою зі зміною цільового призначення і будемо виставляти цю діляночку на аукціон.
Все, і на аукціон.
По Верблюжці.
Это ж, ага.
Так підождіть, а що ж тепер? А те, що він засіяв там?
Ну, а засіяв, само собою, це вже ми будемо комісією, да.
Ну це ж треба встановити факт, що це він засіяв.
Так, щоб не було тоді в наступному, ну, люди, які візьмуть її через аукціон, щоб він же ж теж, бо в нього ж теж, він же, мабуть, робить, бо в нього якісь є рішення суду, чи він...
Нічого в нього немає, заборона остання на використання земельної ділянки.
Та нема нічого.
А, да?
Нових рішень ніяких немає, тому ми і розробили документи.
Там же ж виходить, да, е, він тоді ж подавав на суд, щоб суд, ми ж йому відмовляли, а він через суд хотів, щоб йому суд е, дозволив е, заключити договір.
Да.
Да.
І суд йому відхиляв.
Да.
Тобто час перепон для того, щоб виставити на аукціон, немає. Єдине, що він ще її незаконно використовує цей факт.
Хто за? Одноголосно. Наступне питання порядку денного. Про передачу власності шляхом безоплатної передачі земельної ділянки Кабанченко Наталії Миколаївні.
Ну, не.
Е, Присадибна земельна ділянка е, Інгуло-Кам'янка.
А, Інгулкам'янка.
Да, на висоті тринадцять.
Я думаю,
Про затвердження технічної документації громадянці Коваль Анжелі Павлівні.
Вершина Кам'янка, присадибка.
Одноголосно. Наступне. Про затвердження технічної документації громадянці Катеруші Наталії Василівні.
В межах селища Кам'янецька е, присадибка.
Одноголосно. Наступне. Про затвердження технічної документації громадянці Коваленко Олександрі Петрівні.
Е, Село Куцівка, присадибна земельна діляночка.
Одноголосно. Наступне. Про передачу у власність земельної ділянки загальною площею нуль п'ятнадцять громадянину Кочнєву Юрію Віталійовичу.
Кам'янець, присадибка також.
ви ж там перевіряєте по, пос- по присадибці, там вони не налазять ні, на, ні за межі, нікуди.
А їм же ж вони не зможуть зареєструвати ділянку, буде відмова по реєстру. І нам же ж вони як здають, то повністю пакет документів, витяг, що земельна ділянка зареєстрована, плюс акт встановлення меж погоджений, і схематично, що ніяких накладень немає.
А, да?
Про передачу в оренду строком на десять років земельної ділянки загальною площею нуль дев'яносто шість одинадцять е, громадянину Лікаренку Олександру Вікторовичу.
Е, так, склад, також коло Веретеніно, це вони якраз він одну другу частини викупив, да, і ми вже проект затверджували.
Ну, це їхнє є.
дванадцять відсотків.
Да, дванадцять відсотків.
Ставлю на голосування. Одноголосно. Наступне. Про передачу у власність земельної ділянки громадянину Палію Анатолію Васильовичу.
Е, Інгуло-Кам'янка, присадибка.
Одноголосно. Про прийняття земельної ділянки в державну власність, комунальну власність загальною площею нуль нуль дев'ять двадцять сім га, кадастровий номер ведеться.
Е, Районна військова адміністрація, не районна, обласна військова адміністрація передає нам земельну ділянку на Сіневої, так як майно продано.
Угу.
А його продають. <laughs>
Ну да.
Ні, я, а, його знову продають. Нові власники?
Да.
Чи що?
Ну, я ж бачу.
Ну да, його ми давно продавали, виставляли.
Ну, можливо. Ну, земля вже стала наша, бо...
Наступне. Про затвердження технічної документації
Я понял.
Земля наша, будівля продається.
громадянці Решетов Надії Павлівні.
Ого.
Е, да, земля наша, вона була раніше під державними установами,
Ну, будівлю продають, а земля забирають.
А як її взагалі могли, а як її взагалі могли купити, якщо вона була під державним установою?
але так як вони продали будівлі, ні, самі будівлі, не, не
Майно.
А, майно.
землю, а земля тепер з- передається нам в комунальну власність.
А тепер, виходить, той, хто купив майно, буде вже під себе забирати цю земельну ділянку.
Чи приватизацію робити, чи оренду, чи...
Так, Решетова Надія, Надія Павловна.
Так, е, Вершина Кам'янка, присадибка.
Одноголосно. Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель водного фонду загальною площею тридцять дев'яносто сім шістдесят вісім.
Це Ситник Леонід, Вер- Верблюжка Ставок, да, звернувся до нас, щоб відновити межі свого ставка, бо ми глянули по карті і по цим, що він не повністю використовує весь об'єкт, там частина земельної ділянки води, йому в договір не входить.
Верблюжка.
І привести відповідність, естественно, договір оренди і всі його документи.
Одноголосно. Наступне. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки загальною площею нуль нуль тридцять громадянину Степанку Юрію Васильовичу.
По академічній під е, тимчасову споруду Буде ставок для вітартехніки.
Одноголосно. Наступне. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної
Там же ж газова то труба.
Ну там наче її перенесли, вона не мішає.
ділянки в натурі місцевості нуль дванадцять шістдесят Степанку Юрію Васильовичу.
Його
А це що?
Це в нього присадибка вже по, с- по Куцівці.
Мгм. Про припинення дії договору оренди земельної землі площею двадцять чотири вісімдесят два сорок сім, кадастровий номер, шляхом розірвання, що перебуває в оренді ТОВ «Джерело Ладу».
Так, теж відмовляється від оренди. Ставок вони орендували, ну там води всього півтора гектара, а остальне пасовище.
Це де?
Е, як би вам так точніше об'яснити? Бережинка, е, якщо їхати на Кропивницький, за мостом тут дорога йде така асфальтна в сторону села. І вона прям виїжджає на цю балочку, вона йде в сторону Кропивницького.
Да. Все, я понял.
Води там півтора гектара, якої вже немає. Пасовища вони там вже ж ніяк не використовують, теж відмовляються, недоцільно держати.
Зауваження, пропозиції? Ставлю на голосування. Про передачу земельної ділянки в оренду строком на сорок дев'ять років ТОВ Ukrainian Network Solutions.
Це мобільний зв'язок по Верблюжки. Ми затверджували на попередній сесії проект, тепер передаємо в оренду земельну діляночку.
Одноголосно. Е, Питання порядку денного вичерпано. Зауваження, пропозиції щодо проведення комісії.
А як під яку скільки ми їм відсотків передаємо? Під дванадцять?
дванадцять, дванадцять відсотків.
Бо ви ж бачили, що вже скоро будуть використовувати спутники, спутникові.
Всім дякую, всім гарного дня.